Давайте сьогодні ми з'ясуємо найпоширеніші помилки та секрети читання ринкових трендів.
А, всі мріють знати майбутнє, але чи справді це реально? Давай перевіримо, чи взагалі ми можемо краще передбачати.
Окей, почнімо з фундаментального аналізу, ну або F A. Його суть у тому, щоб зрозуміти, наскільки цінним є актив у довгостроковій перспективі. У звичайних акціях ми б аналізували фінансові звіти компанії, прибутки, витрати, ну або борги.
Хе, але ми не в акціях, ми в крипті. Тут звітів майже нема. То що ж тоді ми аналізуємо?
Саме тому фундаментальний аналіз у крипті має свою специфіку. Ми дивимося на такі речі, як ринкова капіталізація, це скільки загалом важить токен на ринку, ну або на ліквідність і обсяг торгів. Тобто створюємо собі розуміння, чи легко купити або продати актив. Також важливо дивитися на корисність проекту. Вона визначає, що цей токен реально вирішує або змінює щось у світі, розумієш? Ну і токеноміка пояснює, як розподіляються монети, чи є інфляція та які нагороди взагалі передбачено за стейкінг.
Ммм, окей, тобто ми аналізуємо не просто цифри, а те, чи має проект сенс, розвиток і майбутнє.
Абсолютно вірно. Фундаментальний аналіз – це як перевірити, чи взагалі варто зв'язуватися з цим активом. Навіть якщо зараз ціна злетіла, якщо проект порожній, довго він не протримається.
Окей, це вже цікавіше. Але як дізнатись, коли саме купувати чи продавати?
І тут на сцену виходить технічний аналіз. Переходимо до нього. Якщо коротко, технічний аналіз допомагає нам зрозуміти поведінку ціни та обсягів у минулому, щоб зробити припущення щодо майбутнього.
Я бачу тут свічки різних кольорів, але нічого не розумію. Поясни, будь ласка, як це все працює, так щоб по-простому.
Окей, кожна свічка на графіку показує, як змінювалась ціна за певний період, ну, наприклад, за день. Маємо чотири точки, де ціна відкрилась, максимум, мінімум і де ціна закрилась. Зелена свічка – це якщо ціна зросла, червона – якщо впала.
А це схоже на міні-історію про те, як почувався ринок упродовж дня. Але чи бувають якісь сигнали, які допомагають щось реально передбачити?
Ну так, наприклад, паттерн доджі. Це коли відкриття і закриття майже однакові. Такий паттерн сигналізує невизначеність на ринку. А ще є бичаче поглинання – це коли зелена свічка повністю перекриває попередню червону. Такий паттерн може бути сигналом на зростання. Варто не упускати ще й класичні графічні паттерни. Вони допомагають зрозуміти, чи тренд продовжиться, чи, можливо, відбудеться розворот.
Гм, наприклад?
Ну, наприклад, прапорець або пенант. Коли після сильного руху ціна трохи зависає, а потім рухається далі в тому ж напрямку, це паттерн продовження. А от подвійна вершина або подвійне дно – це вже паттерни розвороту. Перша говорить, що ринок вичерпав сили для росту, друга, що є шанс на відновлення після падіння.
Окей. Тобто, якщо ми бачимо подвійну вершину, є ймовірність, що ринок піде вниз.
Саме так, але важливо, жоден паттерн не дає стовідсоткової гарантії. Ми маємо завжди враховувати обсяг торгів, новини і навіть настрої ринку. Окей, зараз ми побачили, що фундаментальний аналіз допомагає оцінити, чи має сенс інвестувати в актив взагалі, чи це якийсь скам. А технічний аналіз допоможе знайти правильний момент для входу або виходу з ринку.
А, тобто найкраща стратегія — це просто поєднувати обидва підходи?
Саме так. Успішні трейдери спершу шукають сильні проекти, це F A, а потім аналізують, коли варто діяти, це T A.
Окей. Тепер усе виглядає набагато логічніше. Ми не просто гадаємо, ми будуємо рішення на основі фактів.
Так, але тут варто пам'ятати, що жодна система не гарантує прибуток. А от розуміння ринку підвищує наші шанси діяти обдумано. Тож, якщо ми тільки починаємо свій шлях у крипті, не варто лякатися, починаємо з простого. Вчимося читати графіки, розбиратись у проектах, ну і, звісно, ставити запитання.
Від себе додам найголовніше: не варто забувати про навчання та контроль ризиків. Крипта – це марафон, а не спринт.
Підписуємося на канал Binance Ukraine, ставимо лайк і зустрічаємося в наступних відео. Разом навчимося використовувати всі інструменти на максимум.